Маслонасос я витягнув, промив, перевірив. Щоб перевірити маслонасос, показую вам. <clears throat> Ну, сюди от ляпунькається мастило. І отак от довгенько, правда, от бачите, мастило довгенько, але от крутиться. Отак от потрібно його крутити, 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 крутити і дивимось. От масло йде. От воно. Бачите? Так от пальчиком і туди, отак, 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 туди, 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 туди. Пихаєте, пихаєте, але ж пальчиком е, за оці от зубчики, по зубчикам, отак от ніжнесенько, отак, туди-сюди, отак. Ну не туди-сюди, а тільки в одну сторону, тобто туди вглиб, вглиб. І от дивимось, масло йде. Тобто більше ви тут <clears throat> нічого не зробите. Якщо у вас якісь там проблеми з маслонасосом, хоч тут маслонасос він е, більш довговічний, е, за весь час, е, за багато-багато років запитали лише один раз сам маслонасос і все. Зазвичай виходить з ладу або е, масляна шестерня, отака от, от штучка. Вон вона виходить з ладу вже коли підшипником повністю срака і е, довбає. І от тоді вони облизуються. А так от е, частенько, частіше за все, от цей ось носик зноситься, оцей ось носик і все. І просто не зірочка не крутить, не крутить саму шестерню. Отак от.